Ну от, встановили ми такий девайс. Дуже класний. Опа. Доволі таки чудовий звук в даному девайсі. Як на мій погляд, навіть краще, ніж в штатній магнітолі. В цій магнітолі також є 4G. Антенну 4G ми вивели на торпеду. Так. Кнопки на кермі у нас всі працюють. Перемикання треків і гучність, і блокування звуку. Це якщо нам задзвонив телефон і треба взяти слухавку. Так. Також можна встановлювати безліч навігаторів. Штатно ось сюди цей загружається, чесно сказати, ним ще не користувався. Ось така от магнітолочка. Так, камера заднього вигляду разом з задньою передачею вмикається автоматично. Можна налаштувати. Я не налаштовував, будуть ще ці полосочки туди-сюди йорзать. Так що так от. Дякую.